Великобританія славиться для ай ті-компаній? По-перше, звісно, своєю стабільністю. Тут її відчуваєш на кожному кроці, традиції, стабільність політичного устрою, стабільність економіки. Тому, якщо ви плануєте залучати інвестиції або розвивати свій стартап-бізнес, Англія є досить цікавою країною, щоб розглянути всі умови. Протягом останніх п'яти років уряд Великобританії зробив багато кроків для того, щоб залучати більше стартапів, більше унікальних ідей до країни. Наприклад, той же Revolut починав тут зростати від десяти людей, і зараз це тисячна компанія. Нам розповіли про те, що існує цілий тридцять восьмий поверх у одному з найвеличніших небоскребів у центрі Лондона, в якому Revolut і зростав із десяти людей до великої багатотисячної компанії.